Матусина колисанка. Автор Рот Тайлер. На хуторі сонечко хилилося за обрій. Маленьке ягнятко Базю теж захотіло спадки. Воно було дуже втомлене, та як би йому не хотілося спадки, засинав він лише під матусину колисанку. Але мама ягничка подалася в поле по квіти і досі не повернулася. Ой, лишенько, та хто ж мене заколисає сьогодні? Зажурилося маля. Аж тут обізвалася пані корівка.
Му, не журись, мале ягня. Хто ж це буде, як не я? Я закутаю міцненько і заснеш ти солоденько.
З цими словами пані корівка розгорнула ковдру і сповела Базю так міцно, що той і поворухнутися не міг. Стривайте, заверещало ягнятко. Так нікуди не годиться. З вами геть мені не спиться. Тут прибігла пані киця. Мур-хо-хох, велике діло, дітлахів вкладаю вміло, поцілую солоденько, і заснуть вони швиденько. Мурр. Сказавши це, пані киця заходилася облизувати писочок Базі язичком. Фе, заверещало ягня. Так нікуди не годиться. З вами геть мені не спиться. Аж тут до кімнати зайшла пані Ігого.
Хто не спить в таку годину? Я до тих на поміч лину. Ляж на ліжечку зручненько, обійму тебе міцненько.
Пані Ігого сіла на Базіне ліжечко і щосили обійняла маля в обіймах. Рятуйте!
Закричав Базя. Так нікуди не годиться. З вами геть мені не спиться. Почувши про ягня, до кімнати забігла пані Роха.
Хро-хро-хро, до голодних дітлахів сон не вимостить шляхів. Зачекай одну хвилину, я з вечерею прилину.
За хвилину пані Роха повернулася до кімнати з оберемком брудних, смердючих свинячих харчів.
Фе! Закричав Базя. Так нікуди не годиться. З вами геть мені не спиться.
З цими словами ягнятко вибігло на двір. Тут прибігла пані качка.
Кря-кря-кря, кого приспати? Вмію гарно я співати. Пощастило вельми тим, хто запросить мене в дім.
За мить пані качка вже стрибала по ліжку та співала.
Кря-кря-кря, кря-кря-кря, засни, засни, маля.
Однак Базі таке співання мало нагадувало колисанку.
Ме, годі вже,
запротестувало маля.
Так нікуди не годиться. З вами геть мені не спиться.
Я тебе заколисаю, промовила мати ягничка, заходячи до кімнати. Мама, мама прийшла, зрадів Базя. Так, моє ягнятко, мама тут. Пробач, що забарилася. Матуся поклала синочка в ліжечко і м'яко підіткнула ковдру, так, як завжди робила. Мама обіймала, цілувала, пригортала і вечерею смачною свого сина годувала. Вклавши в ліжечко малого, заспівала колискову. Базя вголос мамин вчув й солодесенько заснув.
Сонько дрімко носить всім, хто лиш попросить, казочки чудові, в кошечку лозові. На добраніч, люблю тебе, мій маленький. Ой, на кота воркота, на дитинку дрімота.